Про ціни на соціально значущі продукти і не тільки поговоримо з очільником управління захисту прав споживачів головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Юрій Кіслейко у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Вітаємо.
І давайте одразу розпочнемо із пального. У листопаді був ажіотаж на пальне на заправках. Як із цим зараз? Чи виписували якісь штрафи, чи скаржились споживачі на підняття цін на А З С?
З початку року ми всі спостерігали про те, що ціни значно виросли. Окрім того, що ціни виросли і пального не було. На сьогоднішній день Держпродспоживслужба перевірила сімдесят сім суб'єктів господарювання, вісімдесят відсотків виявили порушення щодо перевищення граничного рівня цін на пальне, були застосовані штрафні санкції у вигляді біля трьох мільйонів гривень.
Чи продовжують надходити ще скарги від споживачів на те, що власники А З С підвищують ціни?
На сьогоднішній день таких скарг не було. Ситуація контрольована, вона спокійна, ринок працює. Завдяки і військово-цивільній адміністрації, і Держпродспоживслужби спільними діями ситуація на ринку пального стабільна.
Нині маємо і стрімку інфляцію, зростання цін на продукти відповідно. Яка ситуація зараз з харчовим набором, що здорожчало?
На сьогоднішній день так ми спостерігаємо здорожчання цін на бакалійну групу товарів. Це рис, це крупа гречана, сахар, соль, яйця. Але ситуація стабільна, вона контрольована, продукти є на ринку в достатній кількості. Щоденний аналіз показує про те, що вся область забезпечена продуктами харчування.
Стосовно яєць, вже не перший місяць палкі дискусії стосовно здорожчання, спадання вартості на, на цей продукт. Що із цим зараз? Ми бачимо, що на ринку вже почали е, спадати цінники на яйця в супермаркетах. Так, плюс-мінус, десь на п'ять-сім гривень менше стало.
Восени ми спостерігали стрімкий ріст цін на яйця, але ж завдяки військово-цивільній адміністрації, спільної роботи з Держпродспоживслужбою, ситуація наразі на ринках ми бачимо, що суттєво знизилась ціна на яйця. Вона складає близько сорока дев'яти п'ятдесяти гривень. Але ж сьогодні ми не спостерігаємо зниження ціни у наших супермаркетах, у ретейлах, тому що були заключені договори попередні, там ціна була врахована ще завищена. В найближчому часі будуть заключені нові договори, і ціна, значно ми побачимо, що ціна буде значно знижена. Завдяки договору між виробниками яєць та Мінагрополітикою ціну ми будемо бачити зниженою.
Держпродспоживслужба має право перевіряти тільки торговельні мережі. Хто має право здійснювати контроль за виробництвом безпосередньо?
За виробниками спостерігає антимонопольний комітет. Ми перевіряємо тільки роздрібні мережі, але ж і у виробників теж ситуація контрольована, це можна прочитати на сайті антимонопольного комітету. Вони дійсно здійснюють аналіз, проводять роботу.
Окрім Держпродспоживслужби, які ще служби в області залучені до ось таких перевірок?
Залучена поліція, залучена податкова, залучен антимонопольний комітет, Держпродспоживслужба і Держлікслужба.
Чи проводите ви якісь спільні рейди?
Ця група створена для того, щоб робити аналіз, моніторинг ситуації і роботу на випередження. Здійснюється моніторинг всієї групи товарів, на які може бути е, значне здорожчання.
Які заходи впливу ви маєте на тих, хто порушує певні правила і, наприклад, тих компаній, які там перевищують, ставлять цінники вище десяти відсотків?
На сьогодні таких підприємств в області не було зафіксовано. Рітейл повністю е, зберігає ту десятивідсоткову надбавку, яку, яка прописана у нас в законі.
Чи посилюватимете контроль перед новорічними святами за якраз цінами на продукти?
Так, контроль буде значно посилений за якістю, за цінами. Так що будемо спостерігати, як відреагує ринок до новорічних свят. Хочу закликати наших громадян, споживачів про те, щоб вони відмовились від покупок на стихійних ринках і купували тільки у е, супермаркетах та магазинах.
І скажіть, будь ласка, чи працюють усі відповідні служби, гарячі лінії, сайти для того, щоб люди могли поскаржитись у випадку, якщо вони помітять якісь збільшення цін?
Так, звертатись дійсно потрібно, захищати свої права, звертатись до Держпродспоживслужби через наш сайт, через Фейсбук, через центральний офіс. Все працює.
Дякую вам. Про ціни на соціально значущі продукти і не тільки ми говорили з очільником управління захисту прав споживачів Головного управління Держпродспоживслужби Дніпропетровської області Юрій Кіслейко був у нашій студії.